Мешканці села Мельнич сьогодні зібралися поблизу місця, де річка Свіча зруйнувала дорогу. Хочуть привернути увагу до того, що річка наближається до будинків.
Метр дороги було грабина. Сьогодні я приїхала, грабини вже нема. А я приїду завтра, вже все, я буду на углі, не заїду до подвір'я.
За, за пару день воно, певне, п'ять метрів упало.
Малі діти, ні зайти, ні заїхати. Ну та щось рятуйте, ви що?
Зараз вода річки Свіча підмиває двір Тетяни Доскоч. Жінка каже, комунікації поруч уже перенесли, а вони самі зняли ворота і паркан, аби їх не знесло течією.
Ми вже в такому шоці, знаєте, що ну скільки метрів? Ну, п'ять, вісім, десять, ну скільки там? Самі бачите. Катастрофа. Як то страшно вночі, як то дерева падуть, як то береги, воно лупає метражами. Воно забирає дуже швидко, дорогу забирає дуже швидко, а подвір'я м'ягеньке, воно ще буде швидше забирати.
За словами керівника місцевої громади Василя Вітра, раніше проблему намагались вирішити, але не змогли. А щоб вирішити її зараз, у місцевому бюджеті грошей нема.
За е, там е, бюджет е, обласний, чи е, які там вони би знайшли трохи грошей, щоб зупинити зараз, щоб не йшла вода, щоб не забрала хати. Ми, ми фінансування не маємо.
За словами керівниці обласного департаменту екології та природних ресурсів Оксани Війтик, минулоріч із державного бюджету виділили два мільйони вісімсот тисяч гривень на ремонт частини місцевої дамби, що захищала село. Опісля річка зруйнувала іншу частину дамби, що призвело до ситуації, в якій село опинилось зараз.
За попередніми даними, вартість побудови дамби в цьому місці, де її взагалі немає, буде коштувати приблизно тринадцять мільйонів. Тобто це сума така доволі непідйомна, причому не можна виділяти мільйон, два мільйони і закінчувати на наступний рік, тому що як ми зробимо частинку невелику, при наступному паводку вона буде розмита. Тобто тут треба таку суму хоча б за рік-два повністю зробити. І умова виділення коштів з екологічного фонду – це наявність проектно-кошторисної документації. А територіальна громада Журавна каже, що в них немає грошей.
За словами Оксани Війтик, це приблизно сімсот-вісімсот тисяч гривень за виготовлення такої документації, аби вирішити ситуацію із розлиттям річки. Окрім того, можна звернутися за фінансуванням до резервного фонду області. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.